Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дитячий пристріт. Що таке пристріт, спитаєте ви, якщо ви не знаєте, що це за явище. Будемо казати зглаз, можна казати зурочення, псування, як завгодно, але це та сама установка негативна, яка може бути на дитині і яка дуже змінює поведінку дитини і її стан. В першу чергу фізичний, в другу чергу психологічний. Якщо ваша дитина здорова, ви не бачите там ознак у неї вірусного захворювання або ще чогось, але в дитини підвищується без причини температура, дитина стає дуже вразлива, у дитини виникають фобії, наприклад, дитина боїться залишатися одна в кімнаті, боїться, щоб батьки виходили, або боїться, щоб виключали світло в кімнаті, або вона починає боятися якихось конкретних персонажів, наприклад, в мультиках, то це є ознакою пристріта. Якщо дитина нервова, якщо в дитини поганий апетит, капризи, підвищення температури тіла, підвищена судомна активність, порушення сну при загальній сонливості, дитинка хоче спати, але не може заснути. Далі тимчасові фобії. Все це може бути ознакою пристріту, коли дитину зурочили. Що треба робити в такому випадку? Якщо ви не хочете самостійно з цим справлятися, ви можете звернутися до мене або до будь-якого іншого спеціаліста і пройти діагностику і пройти лікування цього явища. Це все дуже швидко і легко, це не важка робота, тому це все швиденько можна зняти з дитини. Але якщо ви хочете самостійно подивитися, чи є на дитині пристріт, і самостійно вилікувати його, це також можливо. Я сьогодні дам вам два способи, як мама самостійно може допомогти своїй дитині в такому випадку. Якщо ви бачите, що дитина нервова, що з нею не все в порядку, але вона фізично здорова і в неї немає ознак захворювань вірусних, наприклад, або якихось інших, то тоді ви проводите наступні дії. Берете дитинку на ручки, вдягаєте нічну сорочку на себе, чисту, нову нічну сорочку. Перед цим треба помитися, звичайно, обмити тіло, мама повинна бути абсолютно чиста. Якщо у вас немає нічної сорочки, це може бути нічна білизна, але обов'язково в нас повинна бути спідниця, бо нам потрібен виворіт спідниці, ми повинні отак вивернути буде. І мама стає на поріг, це такий бабусин спосіб, це він називається на порозі. Мама стає на поріг, бере дитинку на ліву ручку, а Права ручка в неї повинна бути вільною. Набираєте в рота, до рота набираєте водохресної води. Водохресна вода – це та водичка, яку святили в хрещення взимку. Набираєте в рота водичку і, тримаючи дитину лівою рукою, в праву руку і встаєте на поріг кімнати, тобто дитина повинна знаходитися в кімнаті, а ви повинні знаходитися на порозі, тобто на порозі сумісного з кімнатою приміщення, наприклад, коридор і кімната. Ви стаєте більше до коридору, дитинку ви тримаєте лівою рукою в кімнаті. В праву руку випускаєте водохресної водички і хрестообразно, отак от випустили воду і хрестообразно починаєте дитинку хрестити цією водою. Де дістаєте обличчя або все тільце можете хрестити, але ви ось так повинні окропити дитину цією водохресною водою. Подумки ви читаєте «Отче наш». Якщо дитина починає дуже кричати, пручатися, вириватися, це є ознакою пристріту. Якщо дитина дуже швидко заспокоїться після вашої дії, коли ви побризкали її водичкою, це добра ознака, це значить, що пристріт невеликий. Якщо дитина продовжує кричати, то треба буде повторювати процедуру. Після того, як ви окропили дитинку водичкою, ви берете виворіт спідниці, вивертаєте нічну сорочку знизу, ось так, і витираєте обличчя дитини також хрестоподібно. За годинниковою стрілочкою ви це робите. Витираєте обличчя дитинки. Такі дії можна повторювати до 3 разів, поки дитина заспокоїться. Після цього дитина, на якій був пристріт, вона повинна захотіти спати дуже швидко. Ви вкладаєте дитинку спати, не займаєте її якимись іншими справами, а вкладаєте спати. Дитина, з якої зняли пристріт, вона може спати від 2 годин до доби. Її не можна будити, її не можна годувати в цей період, вона повинна спати. Повірте, що коли дитина спить, їй не потрібно пити, їсти, там, гратися, нічого. Нехай спить. Під час сну дитина, яка була зурочена, вона може вести себе неспокійно. В неї можуть бути такі судомні трошки прояви, тобто вона може здригатися, вона може щось казати у вісні, вона може плакати у вісні, вона може крутитися, неспокійно повертатися. Це все є ознаками норми. Коли виходить у нас псування з людини, такі ознаки є. Якщо дорослу людину точно так же Так само чистити, то буде те саме. Тобто із дорослою людиною будуть відбуватися ті самі явища. Тому дитина може бути неспокійна уві сні, нічого, все добре, все нормально. Коли дитинка прокинеться, у неї буде зниження температури тіла. Протягом декількох днів температура тіла може коливатися навіть нижче, ніж 36, тому це норма. Нормально. В дитини пройдуть усі прояви, вона не буде нервова, вона не буде вести себе погано, вона не буде нервуватися через ті страхи, які в неї виникали до цього. Тобто ви побачите, що дитина стала набагато спокійніша. Якщо одного разу вам мало, і ви бачите, що, прокинувшись, у дитини зберігаються явища, проведіть цей обряд ще декілька разів. Три рази можна його проводити. Якщо ви не можете це зробити, дитина у вас дуже неслухняна, вона не хоче сидіти на ручках, або вона не хоче вмиватися, не хоче вона це все відчувати, що ви надумали провести, то є інший спосіб. Можна зробити чищення від пристріту уві сні. Для цього нам потрібен інший спосіб. Ми беремо церковну свічку, звичайну нову церковну свічку, вкладаємо дитинку спати, це робиться вночі, але, ну, ввечері до 12 години ночі. Кладете дитину спати, і біля ліжка дитини, коли вона заснула, ви читаєте молитву «Отче наш», пошепки читаєте. Після цього ви запалюєте церковну свічечку і починаєте також хрестоподібно водити по дитині з голови до ніжок, по годинниковій стрілці, за годинниковою стрілкою. І ви проводите цією свічкою по всьому тільцю дитини. І ось коли ви водите свічкою після молитви «Отче наш», ви читаєте наступну молитву. «Спить дитя моє, раб Божий», називаєте ім'я дитини. «Господом зберігаємий, моїми молитвами захищений, янголами-охоронцями оточений. До тебе, Всевишній, кличу, янголів-охоронців молю. Покажіть мені, матері цієї дитини, називаєте своє ім'я, причину його хвороби. Я, раба Божя, ім'я Божа, молю Господа не залишити дитя моє, янголів-охоронців закликаю бути завжди з ним. Лихе око відводити, погані думки повертати, погані діяння переривати, щоб дитя моє, раб Божий, ім'я називаєте, ніколи не хворіло, біди не знало. Амінь. Вранці і все. Свічечку ви тушите, гасите, пальчиками її так от погасили і свічечку поставили десь там в скляночку.
Після того ви спокійно йдете собі спати, дитина спить, зранку ви вмиваєте її водохресною водою так само і дивитесь на стан дитини. Якщо явища зберігаються, якщо дитина нервова, ми повторюємо ще дві ночі той самий обряд зі свічкою. Одну і ту ж свічку можна використовувати протягом всього обряду. Тобто нову свічку ви не берете, а використовуєте ту саму свічку. Після цього ви йдете з дитиною гуляти туди, де багато сонечка. Під час вашої прогулянки в кімнаті дитини повинно бути відчинене вікно. Треба провітрити. І коли ви погуляли з дитиною, дитина повинна першою переступити поріг вашого житла. Тобто заходить перша дитина. Але перед цим ви змусите дитинку тричі повернутися проти годинникової стрілки. Хай покрутиться. Ось так трошечки три рази треба покрутитися. Ще хочу сказати, що коли ви робите зі свічкою цей обрядик, ви бачите, що свічка може плакати, тріщати, десь вона у вас неспокійно себе веде. Це тому, що деякі органи дитини можуть бути пошкоджені саме через пристріт. Тобто, якщо в дитини болить головка, вона жаліється на головний біль, якщо є запаморочення, якщо є якісь ознаки головного болю, це значить, що пристріт, зурочення у вас стосується саме голови. Тобто там, в цьому місці, свічкою треба пройтися ще раз, щоб це все зняти. Якщо дитинки болить животик, ви проходите біля животика. Якщо свічка тріщить у вас біля живота, плаче або стікає чорним, то треба біля животика пройти ще декілька разів. Не бійтеся зайвий раз пройтися свічкою по дитині. Ніякої шкоди ви не зробите, а дитині буде від цього тільки добре. Тому ось це два способи, коли мама може швиденько допомогти дитині при зуроченні, при пристріті, при зглазі, як ми кажемо. От, зглаз у нас буває наведений і побутовий. Побутовий зглаз – це коли людина з недобрими очима просто подивилася косо на вашу дитину, дитина на себе прийняла якусь установку негативну. А наведений зглаз – це вже коли робилася якась магічна дія, і тоді в цьому випадку вже краще звертатися до спеціаліста. Ви можете завжди прийти до мене, ми подивимося дитинку, навіть по фото, якщо ви далеко, ми можемо побачити, чи є на дитині вплив і як цього впливу позбутися. Тому, будь ласка, кому це потрібно, я завжди на зв'язку. А вам гарного дня і ніяких зурочень!